Так от, якби це засідання відбулося ще в 2013 році, мабуть, би вже була створена ця координаційна рада. Тут, знаєте, фермери, вони досить таки, я вже говорив, терплячі люди, і більшість при розгляді питань ставляться з розумінням, якщо є реальні об'єктивні причини не надавати цю земельну ділянку або умови їх відведення. А якщо говоримо не знаємо, тому що не знаємо, то це природньо, що люди будуть хвилюватися і більше того, викликати обурення. Що стосується кадрових рішень в структурі Держгеокадастру, я прокоментую лише одне. Ті прізвища, які тут звучали, в переважній більшості були все ж таки місцеві, і вони досі, ці люди деякі працюють в структурі Держгеокадастру. Тому тут підхід не звідки людина. Підхід повинен бути у взаємодії. Сьогодні, я так розумію, за результатами цієї наради буде створено певну координаційну раду. За цим принципом ми працюємо з учасниками АТО. Коли я вперше приїхав на Полтавщину, це на початку квітня цього року, я думав, що з учасниками АТО проблем немає, але проблеми все ж таки були в наданні земельних ділянок. Прийшли активісти, зорганізували єдиного представника від себе разом з координаційним центром при обласній державній адміністрації, відпрацювали це питання. На сьогодні я з повною відповідальністю скажу, що ці питання в 95% зняті. Друге питання. Що стосується створення фермерських господарств. Фермерські господарства можливо створювати, але Верховна Рада внесла зміни у квітні, знову ж таки, поточного року до закону. І тепер земля для ведення фермерського господарства передається лише на підставі земельних торгів. Не можна досвід роботи в сільському господарстві або освіта, так як було раніше. Зараз цей механізм вже не діє. Діє єдиний підхід – отримання земельних ділянок на земельних торгах. Це не стосується пролонгації договорів оренди.
О, Вадим Михайлович, я хочу поправити.
Да.
Все ж таки для мене, я хочу для себе зрозуміти. Що стосується пролонгації, це може відбуватися автоматично. От які документи, я не зрозуміло, коли відмовляють при пролонгації. Людина вже колись зібрав пакет документів, йому надали цю землю користування, він там здійснює свою діяльність.
Так.
Потім, я так розумію, при переоформленні чи пролонгації договору йому кажуть, що у вас не вистачає якісь документів. Як так може взагалі бути?
Значить,
Коли вони вже пакетом лежать там. Такі є випадки?
закон, такі випадки є, і я поясню, як може відбуватися.
Ну, як воно може відбуватися? Поясніть мені.
Все дуже просто. Станом на початок квітня поточного року близько 2000 заяв, в тому числі від фермерських господарств, в головному управлінні не були розглянуті, в принципі.
Оце таким чином воно відбувалося.
У мене пропозиція, Вадим Вікторович, от зараз, да? От ви кажете, що є 2000 звернень, які не розглядалися там рік, чи два, чи три.
Да. Були, наголошую, були, так.
Ну, скільки там, да? Зробіть окрему сторінку на вашому там інтернет-порталі, покажіть всі ці 2000 звернень, і щоб якась була черга по виконанню. Щоб люди бачили і не хвилювалися, і не дзвонили вам, да? Чи там мені дзвонили. Що Леонід Ілліч, от мене там відфутболили, там, чи мене там запустили по великому колу. Ну дуже просто. Давайте домовимося. Відкриваєте повністю звернення, і люди бачать, як виконується, так, пролонгація цих договорів. Це перше, що зроблено, потрібно було зробити дуже швидко. І дуже просто. Домовляємося? З понеділка я бачу це особисто, буду сам моніторити. Раз. Друге. Щодо надання нових земельних ділянок. Аукціон. Вадим Вікторович, я буду захищати своїх. Я захищаю своїх переробників Полтавщини, я захищаю своїх машинобудівників, я буду захищати своїх аграріїв. Якщо я десь буду переходити якусь межу, вони, звичайно, мене будуть поправляти. Але я хочу захистити. Повірте мені, це не високі слова. Воно їм наболіло. Ну ми можемо зробити преференцію для своїх. Зобов'язані. Не можемо, а зобов'язані. Я вас дуже прошу, давайте це зробимо.
Не треба ніяких преференцій, треба користуватися чинним тільки законодавством. Все,
Ну своїх потрібно підтримати.
які порушує Держгеокадастр.
Чинне законодавство вас запускає на аукціон. На аукціоні жоден молодий чоловік не візьме ні сотки землі.
Не возьме.
Забудьте.
Не возьме.
І старий не візьме.
От я
Так що не посилайтесь на законодавство.
хочу, щоб сьогоднішня координаційна рада моніторила цей процес. І все, що стосується аукціону, я хотів би, щоб преса десь там паузу дала, щоб наші фермери отримали відчули цю підтримку в наданні землі.
300 баксів.
Без аукціонів зараз надається луки, сінокоси і овочівництво. Практикується, коли видають дозволи на виготовлення документації 4-5 особам, а потім починаються люди війна, чуть ли не вбивають друг друга. Що це таке?
Давайте без вбивства.
Ви хоча б повідомте, що ви надали вже дозволи.
Послухайте. Не збуджуйте. От перше, послухайте ще раз.
12 чи 8, 4 дозволи на одну ділянку.
Що у нас за така манера зразу збуджуватися? Ми вирішуємо чи не вирішуємо? Вам сказала людина, є законодавство, воно недосконале. І будемо збиратися постійно в такому форматі. Але вирішення не буде. Я вам ще раз кажу, я хочу ці питання вирішити, я їх вирішу. От 2000, будь ласка, я ставлю вам як вимога. З понеділка, щоб цей портал працював відкритий, щоб вони всі бачили. Друге, координаційна рада, яка буде сьогодні створена, даєте заявку, хто там до неї вийде, будь ласка, щоб вона повністю займалася аукціонами і моніторила проходження аукціонів. Це друге завдання. Далі рухаємося. По терміну. Що можемо зробити по терміну?
Не 3, не 5, не 7. Можна зробити 10, 15, 20. Що для цього потрібно?
Мінімально 7 років.
Воля.
Можна я скажу?
Да.
Значить, що стосується терміну, то внесено зміни до законодавства, знову ж таки, не може бути договір оренди і земельна ділянка передаватись на термін менше, ніж 7 років. 7 років – це період сівозміни. Ви всі добре це знаєте.
Так ми ж пишемо заяву на 25 років, а ви на 7 даєте.
Значить, знову ж таки, значить, були такі питання, в тому числі на особистому прийомі до мене приходили.
Чому мінімально даєте?
Значить, є рекомендації з метою контролю використання і охорони земель, значить, укладати договори.
Вони незаконні.
Я ще раз говорю, є всі питання укладення договорів оренди здійснюються виключно за домовленістю сторін по договору.